Йосип драний. Так от чого ти? Зараз я тебе легесенько підчистю. Так, хоч вона і поламалася, але відкручувати вона ще вміє, ця тріскачечка. Дуже давно сюди ніхто не лазив, а точніше ніколи. Беремо трошки довгенького болтика. І треба видавити оцю кутяпку. Опа. Така от нехитра штучка. Зараз його підчистить, і там всередині і буде як новеньке. Ну от всередині майже чисто. Цю помив, оцю прочистив, протер, бажано не мить, бо тут підшипнички, щоб їм кирдик не прийшов. Ну і перед запресовочкою бажано тут масличком легенько помазати. І порядочок. Що там з холостими? Машинка прогріта. Музика включилась. Працює.